Баскетбольні вихідні третього та четвертого березня у Варшаві фінал Європейської жіночої баскетбольної ліги. Серед учасників завершальних матчів гравчині з Франківська, Прикарпаття, П Н У. Вже завтра в півфіналі підопічні Юрія Процюка зустрінуться з чеським Хомутовим. З цією командою франківчанки вже зустрічалися торік і перемогли суперниць з рахунком сімдесят шість шістдесят вісім. Друга півфінальна пара – Варшавська Полонія та литовський Нептунас. За підсумками цих матчів визначаться фіналістки турніру і претендентки на третє місце. Франківські дівчата перед півфіналом безумовно хвилюються, але спробують результативно зіграти, аби подарувати глядачам неймовірні емоції. Тому готуйтеся вже завтра вболівати за наших. Пряма трансляція на телеканалі «Вежа» о вісімнадцятій тридцять. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.